Я сьогодні приготувала борщ з кабачком, з молоденьким кабачком, з молоденькою капустою, з зажарочкою, з м'язком, все як положено. Тому, кому цікаво, переходьте на канал, будемо готувати разом. Нам потрібно зварити бульйон. У мене говяжі реберця і курочка. Картопля, овочі, це капуста молоденька, кабачок, морква, цибулька, перець болгарський, у мене з морозилки, треба використовувати. Звісно, можна свіжий. У мене заморожений. Я ще добавлю трошки червоного бурячку. У мене маленький був, я його почистила, але можна і без бурячка. Люба зелень, спеції за смаком, томат або томатна паста, у мене консервований томатний сік, смалець або олійка для обсмажування овочів, лавровий лист і перець чорний горошком. Так, варимо бульйончик, я перший злила, промила м'яско. Зараз закипить, додамо цибульку, перчик, сіль і будемо готувати смачний бульйон. До бульйончику додамо цибульку, наріжу отак прям напівкільцями і добавлю до м'яска. Бульйончик закипів, кидаємо цибульку, декілька горошин чорного перцю, солимо за смаком, все, і варимо до готовності м'яса. А ми тим часом приготуємо овочі. Наріжемо кабачок кубиками невеличкими. Беріть молоденький кабачок, щоб не треба було обчищати шкірку, і від зернят не треба було б чистити. Тому молоденький беріть. Все, кабачки нарізали. Для засмажки наріжемо цибульку і натримо моркви на крупну терку. Моркву і цибулю підготували. Робимо засмажку, включаємо вогонь, гріємо сковорідку. На сковорідку трошки олійки. Я буду смажити на смальцю. Розтопила смалець, кидаю моркву з цибулею. Підсмажуємо моркву з цибулею. Наріжемо капусту.
Морква з цибулею підсмажилася, додаю бурячок, нарізаний скибочками. Посмажимо трошки і додамо перчик. Бурячок підсмажився, додаємо перчик. У мене перекручений через м'ясорубку червоний перчик з заморозки. Так, перчиком перемішаємо. Добавляємо томат домашній консервований. Все ретельно перемішаємо і протушимо овочі. Добавимо сухого часничку сюди, чорного перчику за смаком. Посмакуємо на сіль, все ретельно перемішаємо і готуємо до готовності. Бульйон покипів часок уже у нас. Додали лавровий листик і кидаємо картопельку обережно. І кабачок, нарізаний кубиками, свіжий кабачок. Так, боже. Кастрюля буде мала, тому переливаємо в більшу кастрюльку наш борщ. Тепер можна розгулятися. Варимо до готовності картоплю і кабачок. Картопля приготувалася, кабачки теж, м'яско в нас зварене, все, додаємо капусту. Так, трошки поваримо капусту. І майже все готово. Так. Перемішаємо трошки. Капусту не переварюємо. У мене вже вона готова, молода, п'ять хвилиночок і, і достатньо. Все, кидаємо засмажку, таку яскраву, гарну нашу заправку до борщу. Так, хоч би ця кастрюля була не мала. Все ретельно перемішаємо. У нас, як завжди, кастрюля повна і вже і друга. Так, п'ять хвилиночок і вимикаємо наш красивенний ароматний борщ з кабачком.
Трохи зберемо лишній жирочок. Зелень будемо додавати безпосередньо в тарілочку, щоб вона більш збереже вітаміни, щоб її не варити, не обробляти, термічну обробку, щоб вона не проходила, будемо їсти свіжу зелень в борщі. Все. Наш борщик приготувався. Зараз наріжемо зелені, наріжемо сала і будемо смакувати. Наріжемо зелені. У мене петрушка, кріпчик. Ми приготували сьогодні такий борщик смачненький, з кабачком, зелений, яскравий. Зараз додамо сметанки, додамо зелені і будемо насолоджуватися борщем. Всім приємного перегляду, всім смачного. Дякую за увагу!